Я навіть спеціально сьогодні відновив свою стару улюблену практику. Ти завжди мусиш дивитися, коли світанок і коли захід сонця, коли готуєш там, ВТМ.
Так, згадую ті часи, так, коли ми так прям. А коли був світанок в 1996 році, в такий-то <laughs> такий-то день.
В Сіетлі там та якомусь.
Хто не знає, то boardova нарешті викотила прекрасний переклад ВТМ 5-ї редакції. Це прям довго очікувано. Це насправді величезна новина. Та? Тобто до сих пір люди б'ються, щоб добитися перекладу ДНД. Я сподіваюся, що ми не забудемо лишити в коментах, ой, перепрошую, в описі під відео лінки на магазини, де можна купити ВТМ українською. Боже, ВТМ українською. Я прям не знаю, для мене, який вперше зіграв ВТМ у 2004 році, це просто неймовірна новина.
Ну, та, до речі.
Ну, типу, я ніколи не думав, що я це якось скажу.